Train, plane. І кожен працював на дощечках. Віка зробила ось такий кросвордик, так. І Остапчик зробив теж кросвордик. Добре. Діти ще робили кросворди в загадках. Тепер ви робите з пропущеними буквами ці ж самі слова на іншій стороні дошки. Перевертаєте. Робите з цими ж словами з пропущеними буквами, а потім я забираю слова звідсіль і ви будете один з одним мінятися дощечками і вгадувати. Так, що в тебе? Як витерти? Береш губочку, отаку чорненьку там, і витираєш вон, чорненька. Так. Та можна і таку, ладно. Це дуже велика. Оця була зручніша маленька. Це дуже велика. Зараз у нас з пропущеними буквами. Можете брати дві пропущені букви у кожному слові. Молодець. Молодець. Остап великий молодчина, що робить дві пропущених букви. Так. В'ячеслав переписує, в його таке завдання. Так.
Що я зробив?
Так, ти вже для Віки зробив кросворд з пропущеним буквами. Тепер відкриваєш свій довідник, бо наступне завдання буде з довідника. Так, Віка, закінчуєш теж. Міняйтесь, міняйтесь, Віка і Остап. А я ці забираю слова, і ви маєте зараз правильно написати. Перевіримо, чи ви запам'ятали правильно, бо наступне завдання буде з тими словами вже складними, які були в словниках із нашого тексту. Ось такі слова. Віка вже вгадала. Це в нас просте така розминочка тренування. І Віка вже так, скутер. Тут що в нас? Train, plane. Віка молодчиночка, ти можеш обидві сторони і тут, і там витирати.
Все, я зробив.
Ти теж молодець, скутер, plane, train. Так, ти переписав. Motorcycle, calorie. Молодчиночка. Давайте прочитаємо, які в тебе були слова. Motorcycle, calorie. Тільки тут оцю штучку не треба вниз, а вона прямо йде у літері. Прямо. І тут не треба вниз, ніде оце вниз не йде. Раз і два, як Г буква наша. Так, все витираємо з двох сторін. З двох сторін витираємо, беремо словники. Не мій творчий довідник, а словники зараз беремо на цей раз. А по творчому довіднику попрацюємо, до речі, в другій частині уроку.
Наші словнички, де ми записуємо слова. Там ми мали останні слова, які записані були на останньому уроці. Хто пам'ятає з вас? Ми там декілька.
Це типу на пам'ять чи може?
Ні, зараз читаємо з словничка.
На. Что?
Після перерви в нас буде ще з моїм творчим тим довідником робота. Подивіться, які у вас слова були останні. Я не знаю, ну подивіться в ваших словничках, які ми на минулому році записали. Давайте від останнього підемо, наприклад, можна. Від останнього.
Get, got, got, four, six, son, surprising, surprising, wave, happen, some,
Surprise було, да? Surprising. Something.
then, during,
Угу. During. Ну, хай полежать в тебе картки поки що на парті там. Так, у нас був текст із Student's Book. Так, зараз я покажу цей текст. Так, і давайте зараз ще раз з вами правильно його прочитаємо. Ось був який текст. Угу. Так, давайте ще раз, щоб ми повторили. Дивіться, так. Було в нас something. Давайте читати. Дещо. Як дещо читати?
some,
Something. Далі, неочікуване. Surprising. І сталося happened. Угу. Something surprising happened. Десь в мене вказівка, я вже не бачу, мабуть, впала. Ну, ладно. Так, будемо олівчиком. Далі.
bottle,
Thank you very much, Остапчик. Так, що було якось то так. Так, тепер, що в нас було ще? Які були слова? Thought, подумав. Да? Thought. Це від слова якого? Think. Перша форма, сказали think, а друга форма thought. Thought, подумав for a moment. Ага, і було waved. Wave – це що є? Хвиля або як waved, як киває людина, коли каже, коли waved, показали, гукає до себе. До себе wave – це як хвилю показуємо. Давайте, покажіть мені, сказали wave. Ну, а чого ви мовчите? Wave.
wave,
Wave, да. Wave – це він покликав до автобусу. Пропустив автобус, було що? Miss. Missed. Минулий час missed. Пропустив, тому той до себе його погукав. Добре. Зараз цими останніми словами теж робимо яке завдання, діти. Слово ділимо навпіл. Ну, for example, наприклад, дивіться, я вам показую приклад. Якщо в нас є слово surprising, так? Що ми робимо? Дивіться, пишемо на ваших дошечках, зробіть в довжину, або в ширину можна теж. Surp, surpr, ну, хай буде surp. А далі?
Surp. А нижче, наприклад, rising. Rising. Остап. Так, далі. І хтось із ваших, ну, кому ви дасте завдання, буде відгадувати. Далі пишемо, наприклад, отут miss, а тут буде said. А потім хтось має поєднати правильно. Кому ви дасте завдання, буде писати такі лінії і поєднувати. Далі, наприклад, що в нас ще було? Waved, да? Wave. І туди десь ed, да? Тут іще якесь слово. Наприклад, happened, да? Hap, а тут буде pend. Тобто ви слова розбиваєте перша частина тут, друга тут і не по порядку. Хтось, кому ви задаєте завдання, має поєднати ці частинки слів. Зрозуміли? Половина там, половина там. І на різному рівні. Вище, нижче. Ну, от waved, а воно десь там має бути. Ось, бачите, нижче.
А можна зараз переробити?
Можна. Surp, arising тут, да, наприклад. Або неочікувано. У нас було suddenly чи ні неочікувано? Або something було, some буде тут, а ця частинка отут. Thing. І мають поєднати ваш товариш, або ще інакше ви можете зробити, як хочете. Але товариш має потім що? Поєднувати, наприклад. Something має хтось поєднати, зрозуміли? Ви ці слова, які вчили нові, ви таким чином розписуєте навпіл. Так, можна отак Віка зробила. Верхня частина і нижня, все правильно, можна і так зробити. Теж варіант. А ваш, кому ви дасте завдання, товариш по навчанню, він буде вже поєднувати ці частини. І от таким чином ми вчимо слова. Можна зробити так. Ти теж можеш на дошці так робити, на своїй. Так. О, молодець. Можна так робити, взагалі їх розкидати по всьому тому. Ну, так буде тяжче шукати. Але поєднувати в тебе буде Віка, а у Віки будеш поєднувати ти.
От таким чином поєднуємо. Можливо, якщо ти порозкидував по всьому тому, Віка буде обводити, наприклад, тим кольором дві частинки, тим, можна так. Тобто, ну, тут уже творчість. Ви розбиваєте кожне слово на дві частини, а ваш партнер по навчанню, той, хто з вами разом вчиться, він буде поєднувати, шукати. І таким чином і ви, і ваш товариш буде вчити слово двічі. Ну, все, добре. На цьому поки перша частина у нас закінчується. Суть зрозуміли.
Все, я зробила.
Так, давай перевіримо, чи всі слова в тебе є. Угу. Surprising є. Ух ти. Угу. Що у тебе? Як в тебе? А оце TH, до чого ці в тебе? Дивись.
Я зробив.
До чого це дві?
А можна зараз поєднати? Зараз можна поєднати?
Так ти будеш у Віка, а Віка в тебе.
А.
До чого в тебе оце?
Щось там.
Щось ти трошки переплутала. Ну, показуй в тебе. Є. Угу. А тут де? А, от, да?
Я знайшла.
Угу. Є, да? А оце що в тебе?
What during?
Молодець, молодець. Так, тепер ти їй поясниш, що в тебе розкидані повністю половинки, а в тебе можеш ділити навпіл.
У мене всі розкладені повністю.
Чи теж розкидані?
Я хочу так. Давай.
Ладно, міняйтесь, міняйтеся.
І зараз перероблю, так?
During я не дала, а Остапчик молодчинка, і during в тебе слово.
А можна словники дивитися?
Ну, якщо зовсім не знаєте, постарайтеся поєднати. Тебе давай я дам інші ще кольори, щоб ти хоч трохи різними обводив. Бо буде неясно.
Ой, я просто з'єдную, я просто з'єдную.
Давай ще трохи. Так, що ти з'єднав? Оце.
Something і surprising.
Угу. Угу. Тепер двома іншим. Молодець, wave, є. А що, ти знову чорним? Я тобі дала дві інші кольори, щоб тобі.
А.
Так, давай. О, давай червоним ще щось поєднай. Угу.
Я зробила.
Зеленим.
Я зробила. Все?
А, then. Угу. А оце help до чого? А, hap. Ти не з'єднав. Hap з чим? Є половинка.
А, happen.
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 А ти всіми однаковими зробила. Ну, wave, happen, surprising, during. А thin? Thin з чим тут? О, something. Well done. Ви молодці, можете йти відпочивати трошки.